Стаття така вискакує в кінці жовтня минулого року, ну в жовтні точно минулого року, виведіть на екран. 10 жовтня. Максим Марчук, кандидат в должность главы службы внешней разведки України. І він такий весь такий рум'яний, такий в очках, це ж свідчить про інтелект людини. Я деякі скріни зробив з деяких статей. От, виведіть на наступний. Дивись, він тут на фоні військових так збоку стоїть, так скромненько збоку. Тепер слухай уважно.
Давай.
Именно в ті дні Максим Марчук, бизнесмен, юрист и кандидат наук, <laughs> ты знаешь, так не означает его, который ездил по довоенной жизни на Мерседесе, стал воюющим украинцем. Привычным ему образом жизни сменился боевым дежурствами, рейдами и тем, о чем мы сможем говорить в деталях лишь после нашей победы.
В смислі, і як він може бути претендентом взагалі хоча б колись на службу зовнішньої розвідки?
Ну, це ми зможемо говорити тільки після нашої победи.
Реально?
Ну, тобто,
Ні, та які мерси, як так можна виписати? Ну, Вася, у нас же з тобою нюх на оці замовні статті.
дивись, там ще стаття, наступний скрін.
О, Господи.
Виводимо. Дивись, він такий на фоні з дітей, веде за собою четверо дітей, не знаю, всі його, не всі, не знаю. Але такий батько.
Ну, хай всі і веде. От чого ти чіпляєшся до людини?
А я тобі поясню зараз, чекай.
Ну.
Ну, давай почитаємо, що про нього пишуть. Ну, це ж важливо. Максим Марчук в этом смысле не исключение, а красивое правило. Один из сотни тысяч своих отважных соотечественников. Но это не повод не вписать его имя в кровавую и героическую летопись, что там пише, продлевающейся войны.
Васьки так складно російською читати.
Ну, тобто, розумієш, що він, ну, він, типа, не виключний, він не особливий.
Така.
Але все ж таки давайте впишемо його ім'я.
Та мовчи, у мене вже від таких текстів вуха <laughs> скрутилися.
І вискакує ще, там ще є стаття. Ну, я мушу просто показати це.
Давай, Господи.
Показую. Дивись, якесь видання «Політика», якесь там, не знаю, що це, вооружений українець Максим Марчук. І він тут стоїть з Богданом.
Да. Подожди, в смислі, ну і далі в назві щось пропущено. Це все назви, чи там під портретиком потім є?
Там дивись, там стаття, який він успішний бізнесмен, який він розумний, як він...
Серйозно, ви думаєте, заголовки таким статтям?
Да. Але тут,
Вася, закінчу, мені зараз погано від таких формулювань стане.
дивись, тут він, як ми бачили, поряд з Богданом стоїть.
Та побачили, да, ну.
Дивись, ні на секунду не сумніваюся, що Богдан навіть толком не розуміє, що це і хто це людина.
Та слухайте, всі з усіма фотографувалися.
Припускаю, що це як варіант, він просто підійшов, сфотографувався і пішов. Щоб перевірити цю людину, не треба бути якимось там, не знаю, генієм. Достатньо просто відкрити ноутбук і зайти на судовий реєстр.
Що ми бачимо по судовому реєстру? Все тягнеться з 13-го року. Виводимо на екран. Дивись, 13-й рік. Позивач Предко Ірина Юрівна, відповідач Марчук Максим Едуардович. Вона намагається в 13-му році стягнути грошову суму за договором оренди житла. Тобто вона надавала йому в оренду житло, він не платив, і вона нічого їй не залишилося робити, як звернутися до суду.
Він не платив за це житло.
Це Печерський районний суд міста Києва. 14-й рік. Банк Інтербанк намагається з Марчука стягнути заборгованість. Заборгованість — це, що за все, мабуть, брав кредит, не повернув, банк стягує.
Напевне. Напевне.
Той же Інтербанк в 15-му році, в 15-му році заборгованість за кредитним договором.
Кредити.
Наступний скріншот.
Тобто мерседеси в кредити. Угу.
Це теж з судового реєстру. Так. А це наступний чи це ви перестрибнули, мені здається? Да, ви перестрибнули. Назад поверніть, там ще один має бути скріншот. О, бачимо. По порядку ж все йде. 20-й рік. Банк Альянс стягує з Марчука заборгованість 244 тисячі 904 гривні 91 копійку.
За що?
Ну, не знаємо, там треба читати вже безпосередньо вже текст, але сам факт.
Тобто якесь стягнення було. Угу.
2021 рік. О, це дуже цікаво. <laughs> Управління поліції охорони в Київській області стягує з Марчука заборгованість за охоронні послуги. Я так розумію, що це? 1 мільйон чи що? Один.
Я так не бачу далеко.
Ну, тобто, оця ця охорона, про яку розповідали, що біля нього ходить, це без проблем. Ти йдеш в поліцію, підписуєш з ними договір, вони тобі дають охорону, і ти офіційно сплачуєш. Но Максим настільки аферіст, що він цього не зробив. Він обклав себе охороною, ходив з надутими щочками, в окулярах для зору, створював таке бачення в людей, що він дуже поважна людина, його охороняють. А коли дійшло до питання до розрахунку, Максим просто взяв і кинув, не розрахувався. Тому тепер поліція <laughs> судиться з ним через суд. Повертаємо цей скрін. Далі що ми бачимо? Так. 2022 рік. О, це на рахунок любові до дітей. Він там фотографію в замовній статті, де він з дітками за руки йде, тримається. Позивач Чуприна Тетяна Миколаївна до Марчука. Про стягнення аліментів на дітей. Як тобі такий варіант? Чучело, якщо ти так любиш дітей, що тобі заважає допомагати їм?
Якщо ти піаришся за рахунок дітей, чи ти їм аліменти не платиш?
До суда не повинно доходити до аліментів, якщо ти так справді любиш. Але ж ти за рахунок дітей тільки піаришся. Вот.
От мразь, тупо мразь. Наступний скрін. Наступний, там бачимо. Позивач Босенко Анатолій Віталійович стягує заборгованість за договором позики 1 мільйон 649 тисяч 828 гривень 59 копійок з Марчука Максима. Тобто пан Босенко Анатолій позичив йому таку суму. Це у звичному своєму... А, і до речі, судове засідання вже відбудеться 15 лютого цього місяця. Тобто, ви вдумайтесь, яка оця нечисть розводить людей на гроші, кидає їх, дітям <laughs> не допомагає своїм, но він, попри це, встигає замовити якусь статейку про себе, сфотографуватися з якоюсь публічною людиною, показати і сказати, ну, розсматривають на должность глави там, розвідки.
Ну. Піарить себе.
Чучело, хто тебе тепер кудись візьме?
Дивись, от питання. Пані Наталія правильно задає.
Давай.
Вона каже, так а нам він нафіга? Тобто, в першу чергу, чого ти до нього, в принципі, причепився?
Вот. А мабуть, хто це задає?
Задає пані Наталія, вона завжди раціональні питання, до речі, ставить.
Ні, я не проти. Можливо, пані Наталя неуважно слухала, коли я починав розповідати про цю історію.
Да.
Для чого це робиться? Бо тому що, дивіться, йдуть позитивні статті про якусь там незрозумілу фігуру. Тобто, а для чого він робить ці статті? Тобто людина має якусь ціль, тобто чітко зрозуміло, що
Тим більше вона своє ім'я пов'язує з зовнішньою розвідкою в дідька, та замахнувся, ти називається.
людина хоче потрапити на якусь посаду. І отака, господи, нечисть потрапляє на посаду. І як ви думаєте, він буде чесний, якщо він стільки ж людей на мільйони кинув, він там не буде красти на посаді? Буде. А ми тоді будемо хапати за голову, боже, дивіться, яка корупція в тій сфері твориться. Ну як так? Ну як так? А я ще раз кажу, в першу чергу ми винні, що ми повірили в таку людину, тобто ми читаємо про нього ці позитивні відгуки, і такі, боже, то він такий, ой, це добре, нехай людина починає керувати. Ні, я хочу зіграти на випередження, я хочу, щоб отака нечисть, не дай Боже, попала на якусь посаду.
Да,
Його місце це в тюрмі, бо тому що це аферист.